Подивіться по обстрілам місто Кривий Ріг на август місяць. Давайте дивитися на серпень. Більше моїх прогнозів ви можете побачити у моєму телеграм-каналі, на моєму ютубі теж буде ще проводитися трансляція, яка буде записана. Ось, будь ласка, долучайтеся і уважненько слухайте, кому це цікаво. І так, Кривий Ріг на серпень. Давайте подивимося, так, що чекає Кривий Ріг у серпні. Ну, дивіться, в найближчий навіть час буде якась активність, яка може принести не дуже гарні моменти для міста. Летіти буде, і я думаю, це всі розуміють. Дуже багато активності може бути поблизу водички, тобто місця, пов'язані з водою, водні якісь об'єкти. Кривий Ріг. Темний період доби буде більш активніше, так, що для нас не дивно, дуже багато захисту буде працювати Кривий Ріг. Ситуацію будуть намагатися контролювати. Так, давайте дивитися. Так, високі будинки. Навколо високих будинків дуже багато відпрацювань. Тобто захисту багато буде працювати саме поблизу високих будинків. І дивіться, активність мені іде помірна, тобто серпень будуть активності майже на такій постійній основі. Так, давайте подивимося. Кривий Ріг. Так, високий житловий будинок, лікувальний заклад також високий, можливо, заклад пов'язаний з дітьми, лікувальний. Там може працювати захист поблизу, саме в темний період доби у серпні. Так. Дивимося. Ближче центру міста, підприємства і місця, пов'язані теж з дітьми, дитячою енергією. Тут можливі наслідки. Дуже необхідно бути уважними. Дуже багато буде летіти таких, як дрони, саме на інфраструктуру і забезпечення. Теж тут як захист, так і втрата ресурсів можлива.